Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
В Україні стартував наймасштабніший спортивний проект для школярів за ініціативи президента України Володимира Зеленського «Шкільні ліги пліч-опліч. Переможемо разом». Цей проект реалізується у двадцяти регіонах України, у Вінницькій області і також у Жмеринській територіальній громаді.
Завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, не вариш, що це не вийде, мій девіз, бо ти першим можем разом шариш, а.
Приємно, що саме у Жмеринській громаді приділяють велику увагу освіті, розвитку спорту, розвитку наших дітей.
В нашій громаді розпочалася реформа саме уроків фізкультури.
Буде щастя, якщо праця плюс талант.
Наші діти мають займатися спортом, любити спорт і розвантажувати себе саме спортивними іграми.
Гори, якщо гори проти нас.
Ми ремонтуємо фізкультурні зали, купуємо спортивний інвентар, знайомимо дітей з новими модулями, намагаємося втілити їх в життя.
Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
В нашій громаді діти в пріоритеті, тому ми за спорт, за здоровий спосіб життя.
Ми будемо вболівати за команди шкільної ліги Жмеринської територіальної громади, тож переможемо разом пліч-опліч.